Усім привіт! Я Надя, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас досить коротка, але тим не менш активна практика на усе тіло. Зручно зараз розмістіться, заплющіть очі, розправте плечі, переконайтеся, що спинка пряма і витягнута. Потягніться маківкою вгору і слідом з наступним вдохом потягніться за руками вгору, а з видихом опустіть руки в центрі грудей в намасте. Сформуйте тут намір на це заняття. Нехай ця практика буде направленою і усвідомленою. Опустіть руки і звідси почніть рухати спинкою. М'які прогини вперед, грудний відділ витягується і скруглення назад. Перетікайте з одного положення в інше. Усвідомлені рухи. Відчуйте, як тіло активується, як поширюється кисень, розрухується кров, активуються м'язи. Ще декілька рухів. Відчуйте, які групи м'язів беруть тут участь. І зупиніться і почніть рухати зараз плечима вперед, кругові рухи. Відчуйте, як промасовується спина, комірцева зона. І змініть напрямок руху назад. Супер. М'яко зупиніться і зробіть замок з рук за спиною. Максимально зведіть лопатки, потягніться маківкою вгору. Глибоке дихання. Витягується передня і задня поверхня тіла. Поверніть руки, зробіть звідси замок впереді і порухайте за часовою стрілкою. І проти часової стрілки, максимально м'яко розминаючи зап'ястя. І струсіть зараз руки, струсіть усю напругу. І ще раз зробіть замок від себе, вдих, потягніться вгору, видих, скруглення. Вдих, максимально розкривайте спину. Видих, максимальне скруглення. Продовжуйте дихати і рухатись в синхроні зі своїм диханням. Відчуйте, як з диханням синхронізуються усі частини і аспекти вас. Угу. Супер. І вдих, потягнулися вгору. І видих, пішли в скрутку в праву сторону. Глибоке тут дихання, розправлені плечі. М'яко поверніться, вдих, знову замок, потягніться вгору. І видих, скрутка в ліву сторону.
Глибоке усвідомлене дихання. М'яко повернулись. І звідси перейдіть на сідниці. Трішки попрацюємо з ногами. Звідси почергово згинаємо праву і ліву ногу. Почергові рухи, максимально м'які і бережні, без різких перепадів. Будьте свідомими в кожному русі, який ви робите. І додайте зараз розкриття тазу в сторону. Почергово права і ліва нога. Руки можуть бути в намасте. Відчуйте, активується. Відчуйте, як активується прес, кор, як працюють усі м'язи. Тіло стає активніше, енергія активніше рухається. Супер! Зупинились, струсили ноги і перейшли звідси на коліна. Декілька разів класична кішка-корова. Скруглення і прогин спинки. Синхронно з диханням. Відчуйте, як рух починається від куприка і завершується маківкою, наче ви прокочуєте м'ячик вздовж спини. Відчуйте, як це класно мати тіло, як це класно рухатись. Усвідомте, яке це багатство. І тут м'яко зупиніться, попрацюємо правою рукою і лівою ногою. Вдих, витягнули, видих, скруглення. Ще дев'ять. Вісім, вдих, потягнулись, видих, скруглення. Сім. Шість. П'ять. Не перепрогинайте поясницю. Чотири. Живіт активний. Три. Не провисайте на лівій руці. Два. І крайній раз. Один. Тут затримка й десять мікрорухів. Вгору, вгору, вгору. Відчуйте, як по-іншому працюють м'язи. Супер. Зупинились. І звідси розвернулись в сторону. Права нога зігнута в коліні, ліва нога витягнута. І лівою рукою потягнулись, витягнулись в одну дугу. Глибоке дихання. Права сідниця активна. І зараз, кому тут просто, можете підняти ліву ногу вгору і витягнути її в повітря. Додатково активувати прес і бік. Супер! М'яко повернулись і перейшли зараз на іншу сторону. Тепер ліва нога витягнута, права рука витягнута вгору. Глибоке дихання.
Супер. І повертаємось назад на коліна. Кішка-корова декілька разів, щоб збалансувати два боки. Угу. Супер. І звідси міняємо сторону. Ліва рука, права нога. Десять разів. Ще дев'ять. Вісім. Активне тіло. Сім. Сильні м'язи. П'ять. Чотири. Усвідомлений кожний рух. Три. Два. І крайній раз один. І затримка. Десять мікрорухів. Продовжуємо вгору, вгору, вгору. Відчуйте, як починає палати сідниця. Це нормально. Супер. І тепер розвертаємось, повторюємо все на іншу сторону. Ліва нога опорна, права нога витягнута. І правою рукою потягніться за голову, над вушком, в одну дугу. Сильне витягнуте тіло. Лівий бік теж витягнутий, не зажимайте його. І якщо є готовність, піднімайте праву ногу вгору. Активуйте прес. Угу. І на видосі повертайтесь знову на коліна. І опустіться тут, в позицію дитини, а з неї почніть рухи хвильками. Перекати вперед і назад. Та сама кішка-корова, але в динаміці. Знову відчуйте себе хвилею води, гнучкою, яка міняє форму, яка підлаштовується, але тримає свої принципи. І вийшли в собаку мордою вгору, і видих собака мордою вниз. Тут покрокуйте з ноги на ногу. Відчуйте свою довгу, сильну, витягнуту спину, сильні ноги. Обидві долоні впираються в килимок. Сідниці розвернуті в небо чи в стелю. Угу. Тут затримались ще на декілька моментів в статиці.
І з наступним вдохом правою ногою відкрокніть вперед до рук. Вдих, потягніться за руками вгору. Затримайтесь на декілька моментів в позиції воїна. Сильне тіло, закритий таз, витягнута ліва нога, праве коліно чітко над п'яткою. Видих, опустіть руки, опустіть коліно. І звідси права рука, по можливості, торкається до підлоги. Лівою рукою потягніться вбік. Відчуйте, як класно тут витягується лівий бік. Робіть, будь ласка, на своєму рівні, з повагою до свого тіла. Глибоке дихання. І м'яко поверніться. І зараз перекрокніть на праву ногу, права нога опорна, ліва нога в повітрі. І підкрокніть лівою ногою до правої. Вдих, погляд перед собою, видих, складка. І з наступним вдохом за руками потягніться вгору, видих, руки донизу. Усвідомте себе в цьому положенні, підкрутіть куприк. І з вдохом потягніться за руками вгору і перейдіть в позицію стільця. Сильне тіло, сильні сідниці. Коліна не виходять за рівень носочків. Глибоке дихання. Підтягнутий живіт. Підкручений куприк. Видих, опустіть руки донизу і відкрокніть в планку. В планці глибоке дихання. Сильне, активне тіло. І звідси опустіться, чатуранга чи ваша варіація, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Витягнута спинка, перехідне положення, декілька глибоких циклів дихання. Угу. І з наступним вдохом лівою ногою зробіть широкий крок вперед. Руки вгору вдих. Затримка в позиції воїна, закритий таз. Ліве коліно чітко над п'яткою. Права нога сильна і випрямлена в коліні. Видих, опустіть руки донизу, опустіть праве коліно, добре просядьте. І по можливості ліва рука знаходиться на килимку, правою рукою тяніться вгору і легкий нахил в ліву сторону. Відчуйте приємне витягнення правого боку.
Угу. М'яко повертайтесь. І звідси опора на ліву ногу, права нога пішла вгору. Сильні сідниці. Ліва нога трішки підзігнута в коліні. І підведіть праву ногу до лівої. Вдих, погляд перед собою. Видих, повна складка. І з вдохом потягніться за руками вгору. Видих, руки донизу. Відчуйте себе в цьому положенні. Підкрутіть куприк. Відчуйте за спиною крила. І з вдохом знову потягніться вгору і одразу сідайте у позицію стільця. Сильне тіло, сильна опора, погляд перед собою, дихання глибоке. Відчуйте цю стійкість в собі, цю стійкість свого прекрасного тіла. На такому рівні, як вона зараз є. Поважайте це. І звідси опустіть руки донизу, відкрукніть в планку. Декілька моментів в сильній планці. Глибоке дихання. І тут чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І видих, позиція дитини. Відлаштуйтесь в цьому положенні. Відчуйте своє тіло. Відчуйте тотально себе тут і зараз. Угу. І звідси м'яко припідніміться, перейдіть на сідниці, випрямте ноги, випрямте спину. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору замком і затримайтесь тут на декілька глибоких циклів дихання. Стопи натягнуті на себе, коліна максимально прямі. Грудна клітка тягнеться вперед. Лопатки злегка зведені і тягнуться до куприка. З видихом опустіть руки і потягніться в складку вперед. Лікті тягнуться вниз до килимка. Спина максимально пряма. Плечі відведені від вух. Угу.
Супер. М'яко поверніться в положення сидячи. Усвідомте себе в моменті тут і зараз. Дихання повільне, глибоке. Тут підзігніть праву ногу. І зараз руками потягніться вгору. З видихом підіть в легкий нахил вперед і спробуйте захопити замок навколо своєї правої ноги. Обійняти свою праву ногу ззаду. Корпус при цьому нахилений вперед до лівої ноги. Грудьми тяніться вперед, підборіддям тяніться вперед до носочка. Стопа натягнута на себе. Чудово. М'яко поверніться і звідси переведіть праву ногу за ліву, вдих руки вгору, видих скрутка. Можна так само обійняти свою праву ногу або ж завести лікоть за коліно. Ваша варіація. Чудово. М'яко поверніться і поміняйте ноги. Ліва нога зігнута, вдих руки вгору, видих нахил і захват рук за ногою. Глибоке дихання. Грудна клітка тянеться до стопи. Стопа на себе. Угу. І м'яко звідси повертайтесь. Переведіть ногу за праву, знову руки вгору і скрутка в іншу сторону. Або обійміть свою ногу, або лікоть знову за коліно. Свій рівень, своя варіація. У кожного унікальне тіло, унікальний рівень, унікальна точка тут і зараз. Поважайте її. І м'яко поверніться, випрямте обидві ноги, струсіть напругу і звідси перейдіть на спину. Обійміть себе за коліно. Усвідомте себе в точці тут і зараз. Злегка покачайтесь вправо-вліво. Розмістіть зараз руки в дві сторони і переводьте коліна почергово вправо-в ліву сторону. Погляд в одну сторону, коліна в іншу. Легкі скрутки, приємний рух для нашої спини.
Супер. І звідси стопи притиснуті до килимка. І по готовності припідніміть таз вгору. Позиція на півмоста. Активні сильні сідниці. Замок під сідницями підтримує опору. Опора на плечах і на руках. Шия розвантажена. Груди тянуться вгору. Ще глибокий вдих. Видих, опустіться і м'яко витягніться в улюблену нашу позицію шавасану. Вона така сама цінна, як і всі попередні. Дозвольте собі тут тотально перезавантажитись, наче перезапустити свою нервову систему на цей день чи на вечір. Бо так і відбувається. Зануртесь в свою внутрішню тишу, бо вона дуже зцілююча. І почніть м'яко повертатись, почніть усвідомлювати своє тіло в просторі. М'яко порухайте пальцями рук і пальцями ніг. По готовності потягніться руками за голову, а ногами донизу. І м'яко поверніться в положення сидячи в своєму темпі. Вдих, потягніться за руками вгору. Видих, опустіть руки в намасте в центрі грудей. Подякуйте собі за цю практику, за турботу про себе, за контакт зі своїм тілом. І нехай ця вдячність наповнює вас протягом усього дня чи усього вечора. Нехай вона лється з вас і наповнює всіх навколо. Я дякую вам за те, що були зі мною, за те, що переглядаєте мої відео, залишаєтесь на каналі. А якщо ви тут вперше, я запрошую вас підписуватись на канал, ставити лайк, залишати коментар під відео, якщо вам сподобалось. Для мене це дуже і дуже цінно. А також я запрошую вас підписуватись на мій instagram, там я проводжу квантові сесії, а також кундаліні активації. Дякую вам і до наступних зустрічей на килимку.